Всіх вітаю! З вами KrissKyper, і сьогодні другий день турніру посилення бафів на атаку без зелених. Так, топ п'ятдесят. Ранг є. Один раз оборону пробили і вона не витримала. Є одна поразка. Що тут у нас цікавого? Жовті потрібні, так? Потрібні жовті. Ну, давайте і візьмемо жовтих. Що у нас є? У нас є. Так. Чи, можливо, ще і ще взяти? Давайте краще от такий візьмемо варіант. Жовтих у нас немає. Ну, є один. Є такий синій. Може, тут знайдемо щось. Як його краще прокрутити? Є ще жовті. Добре, ми все одно її заряджаємо. Є синій кристал. Необхідно відлікуватись. Давайте ще його раз прокрутимо. Повинні ж десь бути жовті. Жовті є. Але не та кількість, яка потрібна. Це нам зараз. Давайте туди. Да. Так, цього ми зараз втрачимо. Втратимо, так? Так і є. Ні жовтих, нічого немає.
Треба. Так. І під нею навіть щось кинути не вийде, да? Ага, вийшло так, непогано. Ну, вона знову заряджається, ні. Це вже не піде. Да, це ми програли, бо ну, на початку жодних жовтих не було і варіантів небагато. Необхідно було, напевно, все-таки брати фіолетовий, який буде забороняти бафи. Напевно, необхідно брати Сабіну. Ну, друга прикра поразка на такому турнірі. Да. Центр не пробивається, він постійно заряджається. Добре. Нічого доброго тут немає. Так, тут вже полегше. Ну, давайте. Давайте спробуємо ще. Це у нас виходить. Виходить тільки двоє вб'ють, так? Є фіолетовий і є чотири жовтих. Є ще один фіолетовий. Так, підзібрали. Може тут буде фіолетовий або жовтий? Так, підсказка туди. Бити. Ні, не хочу. Буду хай. Так, є отакий варіант жовтих. Нам не вистачає. Ні, все, це вкрай мені не подобається.
Повертаємося до червоних. Ну, і, звісно ж, добили кого потрібно. Ні, повертаємося до минулої команди, бо жовтими я не можу. Якщо ми ще зараз і це програємо, то це буде не смішно. Начебто і команда непогана, а ніякого сенсу в цьому я не бачу. Так, ну, звісно, всіх лікарів побили, крім одного. І місклік. Ну, а чого я фіолетових то вже заряджаю? Ні, так тут програвати не хочеться. Але, напевно, доведеться і тут програвати. Може, жовтий під'їде. Під'їхав, але заряджається. Все, другий програємо. Тут, ні, я не знаю. Тут на ровному місці все гарно було. Ні, дуже м'які команди. Повертаємося до того, що було. Повертаємося. Повертаємось так. Ну, начебто тут фіолетові є. Так, у нас є червоні. Ну так, якщо так програвати по, по два поспіль, то ні, це такі турніри нецікаві.
Доб'ємо ми із каміння. О, все-таки давайте його добиваємо. Угу. Не добили. Так, другий день і три поразки, да? Та не хочу я брати ні, ні синіх, ні червоних. Ой, жовтих. Буде як буде. Так, є сині. Давайте туди червоних закинемо. Є ще синіх, може, хай вбиваються. Є фіолетові. Давайте фіолетові прокрутимо. А тут і жовтих багато. От як воно працює? Все повилітало, навіть просто... Ну так, тут якщо б прокрутити, то якщо були всі жовті, то вони всі, всі би вбили. Так, забороняємо. Давайте от в лівий фланг проб'ємо. І спрацював розбійник. Круто. Причому, я так розумію, два рази спрацював і нічого не нанесли. Протискаємо. Ну, тут будь-який колір каміння є на будь-яку команду. І сині, і червоні, і фіолетові, і сині. Начебто мені більш-менш така команда і подобається. Що у нас є? У нас є чотири синіх. І ще під'їхали сині. Давайте одразу зарядимо контратаку. Так, є. І давайте червоними підемо.
Необхідно зносити їх. А, так, один сам знісся. Червоних немає, да? Чи вистачить цих? Давайте. І в кого? Я навіть і не знаю, робити викуп на цьому турнірі чи ні. Чи все-таки робити, якщо що. Так, все, ми п'ять відстрілялись, топ десять, один. Ну, давайте скриню відкриємо, подивимось, що тут у нас може у камзол. О! Дякую, якраз це у нас буде другий. Можна вже і грімбла брати на призиві. Ну, непоганий лут. Ну, на цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім пока.